Вправа 1171. Токар виточив на верстаті 105 деталей, виконавши 21/19 норми. На скільки деталей токар перевиконав норму? Ну що ж, давайте міркувати. В даному випадку, якщо 105 деталей, це складає 21/19 частину норми, то як знайти 1/19? Треба 105 поділити на 21, тому що 21 такі частинки – це 105 деталей. То якщо ми 105 поділимо на 21, то дізнаємося, яка буде 1/19 норми. Пишемо тоді перша дія і записуємо 105, що ділиться на 21, це дорівнює. Ну, це буде 5, то ми пишемо, що це 5, записуємо в дужках чого? Деталей. Ну і записуємо, що це у нас 1/19 норми. Добре. Якщо 1/19 норми – це 5 деталей, то чому дорівнює норма? Треба 5 помножити на 19. Записуємо друга дія. Отже, записуємо 5, що множиться на 19, це дорівнює. Можна по-різному множити, там буде 95. Можна, наприклад, так, як 5 помножити на 20 мінус 1. А можна було 19 помножити на 10 і поділити на 2, це теж можна так. То якщо ми розкриємо дужки, це буде 5 на 20 мінус 5 на 1. І це дорівнює тоді 5 на 20 це 100, мінус 5 на 1 це 5, і це дорівнює тоді 95. Записуємо в дужках чого? Деталей. Ну і пишемо, що це у нас тоді норма. Так. Ну що ж, норма складає 95 деталей, а токар виточив 105 деталей. Ну що ж, на скільки деталей тоді токар перевиконав норму? Треба тоді від 105 відняти 95. Пишемо третє. 105 мінус 95. Ну і це дорівнює 10. Пишемо в дужках чого? Деталей. Ну і записуємо, що це у нас наскільки деталей токар перевиконав норму.
Є. Ну що ж, отже, на 10 деталей. Записуємо тоді відповідь. Ну і пишемо на 10 деталей. Ну що ж, ось така задача, в якій ми знаходили число за його частиною. На цьому вправу завершено.